Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в оновлений Toilet Tower Defense, в якому додали Ranked P V P, який я ще, кстати, не дивився, але я побачив ось таку штучку. І тут нам дали, по-перше, додали команди, паті тепер у нас є, потім Ranked Shop, два крейта, я не знаю, де він знаходиться, Titan World Clockman, Ultimate, Titan Centurion Speakerman Godlik і The Golden Skibidi ексклюзивний юніт. В общем-то, з чого розпочати? По-перше, все, що кидається в очі, саме-саме перше, це ось оцей Golden Skibidi. Але тут є і Ultimate, і такий чувак, і такий, і де їх подивитись, я, якщо чесно, не знаю, але скоріш за все, тут їх десь можна буде подивитись. P V P мод з друзями, P V P Ranked. У мене є ранг P V P! Leaderboard поки що виключена. Винагороди. Дають ось такого чела за топ три. Ага, топ двісті все-таки набрехали, казали, топ триста буде. У нього двісті десять тисяч Д П С, cooldown одна секунда. Але б'є він сплешом і пірсингом. Значить, по ідеї, він хуже, ніж Квантум, бо Квантум б'є АОЄшечкою. І тепер тут збоку показується Endless ранг і звичайний ранг ПВПшечок. У, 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 у рота вже золотий ранг ПВПшечок, його тільки вчора додали, як я поняв. А, і ось Ranked Shop тобі, диви. За щитки можна купувати кейси. Тут можна вибити Titan World Clockman. Їх вибили тільки дев'ять штук. Ой-ой-ой. Пожди. Він і бустить, і ОЄ, і пірсінг, і спавнить, і сповільнює, і станить. Дамагу сто п'ятнадцять тисяч, cooldown boost мінус п'ятдесят відсотків, boss damage плюс п'ятдесят, сповільнення шістдесят відсотків, ренджа шістдесят, cooldown нуль п'ять, Д П С у двісті тридцять тисяч і ще Д П С чуваків, які виходять із нього, п'ятдесят тисяч. Коротше, з ума зійти. Ці чуваки чогось не відображаються, не знаю що, але їх не так багато поки що повідкривали, повипадало їх, ну Titan World Clockman це що то, походу, жорстке. В общем-то, <laughs> з ума зійти, ми обов'язково зараз потестимо P V P Ranked, але у мене є одна незакінчена річ. По-перше, я роту должен ще сто тисяч гемів. І давай зайдемо в post office, подивимося, що нам накидали, тому що багато е, речей із post office я можу продати. І взагалі ці всі отакі фінтіфлюшки, як оцей Джагернаут, можуть мені дуже жорстко допомогти прокачатися все-таки і стати більш крутішим. Ну і бистріше віддати <laughs> те, що я должен, бо не хочеться затягувати, хотілося б бистріше. шість тисяч гемів і, і дивись, скільки всього, просто купа юнітів. Дякую всім величезне, купа всяких різних приколів, за які реально я хочу сказати величезне дякую, тому що оце все, це все серйозно. Це прям <laughs> все дуже серйозно. Titan Eliantman. А ще, кстати, Ростоген, якого я в друзі добавив. Просто тоді, напевно, коли він кидав, він ще був не в друзях, але вже він в друзях, так що хай не переймається. Потім Silence Clockman, Very Important Titan, віпчики всякі, камери-гелікоптери, Upgraded Lash Laser, Pencil Mech, Very Important, ще три тисячі дев'ятсот гемасів, е, мех, такий чувак, хот-дожики. В общем, купа, купа всього. Альфа-чели, геми, ще геми. <laughs> Данилко пропише по приколу тисячу кинув. Дякую велике.
Дякую всім величезне за подаруночки. Подарунки це реально солідно. У мене вже є двадцять п'ять тисяч гемів, я должен ще сто. <laughs> Коротше, треба буде щось попродавати. У мене, якщо я не помиляюсь, ще тут є Фенмен. Да, Фенмен є, якого я можу продати. Потім у мене є ще Джагернаут, у мене є тут ще купа-купа всякого цікавого, що я можу попродавати. Елін, Чел, Джаггера, Very Importantів, Дрільвумен. Коротше, тут купа-купа всього є, ось Демон Титан. Коротше, на сто тисяч, мабуть, не набереться. Все одно непогано. Кстати, Shiny Cheese Drillman є в мене, так що <laughs> кому потрібен, можу продати, напевно. <laughs> Ну, в общем, дякую всім величезне, просто максимально, але погнали тестити е, все ж таки P V P Ranked мод. Я щас з ротом в паті, тепер мене в паті додати людей, іти з ними в Ranked P V P. Якщо я не помиляюсь, у мене тут є п'ять чоловік, у нього є якихось теж п'ять чоловік, у нього тут діджей якраз, Гравіті, кстати, чела він бере, Вампір, Джаггер, ну, в общем, я готовий. Ranked P V P, я в черзі написано. Тільки ж я сподіваюсь, ми не будемо один проти одного, я сподіваюсь, ми вдвох проти когось будемо, правильно? Я все ж таки дуже сильно сподіваюся на то. Я не знаю, які чели можуть попастись проти нас, наскільки вони будуть сильні, наскільки м- буде складно чи легко. Ну, знає то, які у нас максимально жорсткі юніти, якщо ми зараз будемо вдвох проти якихось чувачків, то їм, мабуть, хана. А він там вообще один. А це нормально, що він один? <laughs> А він тупо один, прикинь. <laughs> І він поставив сразу Елентмена. Короче, все, хана йому. Це ми вже проходили. Автоскіп я поставив. Я не знаю реально, чого він один. Я тупо не знаю. Не підгрузився інший, пише. Ну, цілком можливо. Ну, це просто халепа, йому ж хана. Які би класні в нього юніти не були, йому хана, нас же ж двоє. У нас по двісті дев'яносто сім челів виходить, у нього челів цих немає, я поняв. Сразу Джаггер пішов, окей. Джаггер пішов в ход, но я розкачую баланс, чисто щоб, ну, бути потужним челом. Я навіть не знаю, ось в нього чели по сто двадцять сім хп, а в нас по двісті сорок сім, у нас складніше, поняв? Так він в соло наший може розкатати. Чиш? Хоч у нас і демеджа буде більше, але він нас соло зможе розкатати. Якщо він нас соло розкатає, це буде стид і позор. Стид і позор буде конкретно жорсткий. Ну, я, <laughs> ну, я сподіваюся, що все буде ок. Ладно, ладно. Так, е, прокачуємо наших челів, там по-любому їх треба прокачувати. Шкода, що в нього нема друга, бо йому все ж таки, ну, трошки легше буде в плані того, що він один. І в нього туалети в два рази менше хп мають. А в нас все ж таки в два рази більше. Ну, я сподіваюся, що ми зараз швидко його розкатаємо. Я все-таки дуже сильно в це вірю. Щас я буду, головне, вчених вкачувати і по накатанні. Поставлю квантума, та він, напевно, сам здасться. Ну, <laughs> він щось не знає, що в нас є в колоді карт, так сказати. А в нас багато всього. Так, тисяча п'ятсот бем. Так, тисяча п'ятсот бем. Тебе тисяча п'ятсот бем. На маленькому рангу таке буває, пише. Ну да, бо в мене ж типа рангу нема, бо, бо в рота то вже золото якесь, я не знаю, за що ранг відповідає і які тут бонуси дають за цю всю рангову двіжуху. Ну я думаю, в топ триста реально попасти. Ну, з такими юнітами, як у мене, я вважаю, що в топ триста реально попасти. В топ двісті, поняв, оця вся двіжуха. Бо не всі, в кого є квантум, будуть сидіти і, е, ну, сильно конкретно, постійно жорстко і грати в цей режим.
У нього, звісно, по бабкам вообще, типа, тяжко, він просто поставив Елен і поставив таких двох пацків. Так як у нас працює автоскіп, то я не думаю, що йому це зіграє велику роль і буде в нього багато грошей. Я щось думаю, що, ну, у нього буде все доволі таки скудненько. Рот вообще заліз на стовба, по суті, нормально. Ну, <clears throat> як сказати, я думаю, буде не складно. Так, цього в мене сорок п'ять тисяч, у нього двадцять три. Хорошо, да. Чітко, чітко грається. <laughs> Ну, сподіваюся, що все буде чітко. Давай, зараз бистренько всіх прокачуємо і, в принципі, виносимо його легесенько. Я, кстати, не знаю, наскільки складно фармити цей ранг ПВП, поняв? Бо я би, в принципі, і, ну, собі би викачав. <laughs> Якщо це не так складно, якщо треба просто вигравати, то я можу. Кстати, я не розумію, тут Gravity Chell стоїть збоку, і якось атака в нього цікава, в нього раніше вроді не така була атака. Ну, не знаю, можливо, то я плутаю. Но ми все одно бистріше дефаємо, чим він один. Рот бистріше дефає. Значить, по суті, якщо в цього типа нема вампірів, а я щось думаю, що вампірів у нього нема, бо він би їх уже поставив. Ого, даже не знаю. Капець, я ще не встиг нічого поставити даже, а тут рот його майже переміг. Не знаю, щось я, коротше, заговорився. Давай ставимо квантума, викачуємо його на максимум. А, на максимум трошки не вийшло. І треба ще поставити сюди шефа. <laughs> І теж його підкачати, щоб може до квантума долізло. В общем, <laughs> чувак еліантами не сильно, не сильно зміг задефатись. Рот його джагернаутом перебив. Я тут ще й квантума поставив тільки що, но я особо тут ролі не зіграв, можна сказати, бо рот тут і е, без мене, можна сказати, і переміг цю каточку, і ми отримали п'ятдесят рейтинга і е, десять отаких от, е, получається, щитків. Ну, насправді, доволі прикольно. Цікава така полосочка була, поняв? І я би пошурував. Я що, в старому лобі якомусь? А, ні, воно просто не прогрузилось. Ладно, давай візьмемо ще одного скейтборда. Я готовий ще раз туди пошурувати, тому що я хочу прям, прям диви. Все, наступний ранг, типа, земля два, поняв? А, а що в лідерборді? А, його ще нема, поняв. М-м-м. Винагорода буде дана на пост-офіс, і поки що нема лідерборда ніякого. На жаль, на жаль, нема. Ладно, давай заберемо подарунки. Я, в принципі, ще раз готовий шурувати. Мені би тільки рота додати ось в команду. Ось він в команді, хорошо. І нехай шурує сюди. Ми зараз попробуємо ще раз розвалити. Тут він, звісно, в соло розніс, но... Так, і ми, виходить, в черзі, да? О, все, ми в черзі. І з нами зараз, можливо, будуть якісь чили грати. І, можливо, кстати, потужні, а можливо, і просто нубики, яких ми швидко рознесемо. Не знаю. <laughs> Побачимо зараз. Ну, хотілося б, щоб ви їх було двоє, а не один, як тоді. Бо прикинь, рот його в соло розніс вообще на easy. А тут тепер показує нас двох, може ще хтось не догрузився. О, все, нас четверо, хорошо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, чотенько. Так, ставлю пацики, включаю сразу автоскіп, я вообще не парюсь. Нехай воно вале. Подивимося, що вони можуть. В одного є такий чувак, в другого немає, як я бачу. Ну, у нас уже переможна ситуація, як я понімаю. Так що будемо бачити.
Бо цей даже не дефає, по ній просто пригає і не дефає. Так, давай далі виставляти цих пациків. І, по суті, дивитись, що там буде. Цей просто тупо збирає гроші, він нічого не ставить. Можливо, у нього той чувак Титан Принтер, який буде конкретно жорстко бити. Хм, ну, все може бути, все може бути. Давай просто ставити наших вчених. Там уже і Джагернаут поставився. Так що, по суті, по суті, все має бути ок. Він теж ось понаставляв, а цей чувак так нічого й не поставив. У нас тепер жорстка перевага по грошам, по ідеї. І Джагернаут у нас є, а в них нема нічого. Хе-хе. Так, ладно, тебе за вісімсот качаємо, тебе теж. Опа, він поставив скелетон камерамена. Та ну ти що гониш, все, тут халепа easy. Хе-хе, халепа їм, точніше. Нам взагалі халепа нема ніякої. Ми... Коротше, в рангі земля, я думаю, проблем у нас не буде. Прям, ну от, вообще не буде проблем. Якщо він ставить скелетона, який легендарка, там вообще самий такий плюс-мінус галімий юніт. Тімейт його просто збирає гроші, як я розумію. А, тімейт його вообще вийшов. Він побачив, що в нього скелетон в його друга, та й рішив просто вийти. Хе, так, поліцейських тисяча двісті, а, а в наших я даже й не побачив сіки. Ладно, да, це, звісно, солідно. Так, тут вісім, тут сімсот, тут сімсот. Коротше, цей соло, і тепер у нього складність ікс два, грубо кажучи. В общем, <laughs> да, оце прикол. Та він, ну, коротше, довго не протягне. Я думаю, хвиль десять він протягне, далі вже він не зможе тягнути. Давай даже так, не десять, давай одинадцять закладемо. Даже дванадцять. дванадцять хвиль, от. На дванадцятій хвилі він програє. Чогось я так думаю. От ви дефає, нормально. Знову один пише. Ну да, я не знаю, що так, ну. Його тімейт вирішив далі з ним не грати. <laughs> Ну я думаю, коли ми підкачаємо ранг, то буде вообще легше, набагато. Ну, точніше, не коли ми, а коли я, бо в рота то голда там уже якась, а в мене то тільки земля. І він збирає і збирає гроші, і качає цього чувака. У нього тисяча двісті демеджа в нуль цілих дві секунди. Кстати, ну, величенький Д П С, якщо чесно. Ну я щось не вірю, що в нього іменно такий Д П С, бо він, виходить, за секунду би зносив п'ять тисяч хп, щось таке, типу. Ну, не знаю. Можливо, то я путаю, можливо, там написано галімо. Ну, будемо бачити. Пішов бос на дев'яносто тисяч хп. Подивимося, що там буде. А, він отако його з мапи скидає, да? Ми, кстати, бачимо чела із його хп, а не з нашим. Не знаю чому. Да, диви, як ми легко всіх їх розвалюємо. Ось він уже й починає пропускати челів. Як я казав, одинадцята-дванадцята хвиля. Тут уже в нього починаються складнощі. Но ренджа у нього є, ще отако чуть-чуть. Но цих він уже попропускав. Но в нього є п'ять тисяч і тімейт його зайшов. А, це тімейт його зайшов з п'ятьма тисячами, ні? Походу, да. Повертається в гру, так сказати. Ну нічого страшного, давай, давай. А, в його тімейта вампіри, диви. Так тут, походу, буде щас цікава гра. В його тімейта вампіри. Ні, це якраз у нього вампіри, в цього чувака. Почекай, я не поняв трохи. У них просто ніки якісь цікаві. А, це оцей чувак, у нього були вампіри, він їх просто не ставив. Ну в нього нема чуваків, які ставлять бабки, як я поняв, чи ні? Чи то я попутав? А у нього все, диви, все в них там є, все в них там чітко. То я щось провтикав. Ну нічого, хай пригає, скакає, а там побачимо, що буде далі. А там побачимо, що буде далі. Як той казав, поживемо, побачимо, а ми поки що прокачуємо наших челіксів. Скільки в них там, ну в них трошки гірше прокачано. В цього взагалі не прокачано, в цього гірше прокачано. Коротше, ну поки що рот дефає. Він, в принципі, цим же граутом може далеко дефати. Вампіри, що в тих, що в тих є, но я зразу покажу їм, хто я такий і що в мене є за юніти. Отако. Нехай подивляться.
<laughs> І зроблять висновки. Можливо, їм не треба так довго тратити часу і пробувати проти нас грати. <laughs> Позлорадствувати теж треба, бо без цього нікуди. Я думаю, що вони вже побачили, що в нас тут стоїть, і такі перекинулись уже взглядом. Легко буде їм чи не легко, ну побачимо. По суті, мені ще двох тільки вчених дрільменів поставити і все. Ну, прокачати. А далі можна квантума чітко качати, поставити сюди шефа ще, щоб взагалі все було супер. Ну, в нього є вампіри. Вампіри — це говорить про те, що каточка буде, ну, така, знаєш, нелегка. Вампіри є вампіри. Так, всі вчені вкачані. Так, хорошо, квантумом нашого ми качаємо за п'ятерку і ставимо сюди шефика. Шефик, я думаю, проти не буде. І прокачаємо шефика теж легенько, щоб він хоча б давав буста діджею. Правда, діджей ще не вкачаний, ну нічого страшного. І я ще ж теж можу вампірів понаставляти. А я вампірів і понаставляю, ти пожди. Я щас вкачаю квантума і понаставляю вампірів. То не проблема. Так, за двадцяточку квантум сюди. А вони вже починають пропускати. Ну там вампіри. Я думаю, що вампіри все-таки задефають цю всю двіжуху. Ну, вони можуть це зробити просто. А на ділі як воно буде, я не знаю. Ну вони й дефають, поняв? І фанмен там дефає, і той дефає. У них, правда, нема діджея, у них просто клоквумен, ну в них є вампіри. Вампіри, звісно, роблять дві, двіжла. Вампіри роблять двіжла нормального. Ну, у нас є ще таймстопи, такого, знаєш, <clears throat> в секретних карточках. Так, ну диви, ми дефаємо вообще чітко. Ще за сорок квантум пішов на прокачку. І вампірчики повинні тут теж стояти. Правда, діджей чуть-чуть не достає до квантума, значить, треба діджея чуть підкачати, але діджея не прокачаєш, тому що треба шефа. Бо діджей вже на максимумі. І ось диви, цей чел вже кидає мені заявку в друзі, поняв? Грає проти нас, кинув вже заявочку. <laughs> Квантум є, те є, те є, поняв. Так, ладно. Е, Квантум ще досі не під бонусом, значить, шефа ми ще апаємо. Квантум ще досі не під бонусом. Ладно, зараз попробуємо ще діджея апнути. Тут уже і в нас трохи проходять, ну і в них проходять. Вампірів я хочу поставити. Ну я хочу, щоб квантум був під бонусом. А квантум навіть не під бонусом діджея, на жаль. Ну отако. Блін, диви, квантум опять не під бонусом. Значить, на діджея ще раз. Ну п'ятнадцять тисяч то багато. Давай поставлю хоч трохи вампірів. Три, чотири, п'ять хоч штук отако. І всіх по тисячі прокачати хоч раз, щоб вони там мали і рейнджу більшу, і те, і се. Щоб вампірчиків було трошки більше. Ну, у них тут набагато гірша ситуація. О, все, кстати, квантум тепер достає. Діджей до квантума. Оце хорошо, в квантума тепер ДПСу набагато більше. Значить, можна шефа і не прокачувати, бо нема сенсу. Значить, можна просто вампірів качати. А вкачані вампіри це завжди хорошо. Бо вампіри все-таки потужні чели, яких треба качати. Ну в них тут диви, в них тут уже прям проблема. Ну в них вампіри далеко достають, так що це ще для них не проблема поки. Ну в нас поки теж проблеми нема. Так. Вампіра качаємо за шість. Цього за чотири з половиною теж би було прокачати, але нема поки грошей. Давай поставлю ще двох вампірів. Тако. А, і поставлю квантума. Тако десь сюди. Хай тут стоїть, просто він дві тисячі стоїть, він недорогий. І тебе за дві тисячі п'ятсот чуть підкачаємо, щоб ренджа була більша, щоб ти мене доставав нормально і дамажив. Бо тебе б ще за п'ятак прокачать, щоб ти блекхоли ставив. Бо диви, у них там взагалі вже проблеми крепкі. Вони ставлять ще оцього The Golden Skibidi ексклюзива, який прикольно вале.
І в них ще є вампіри. Так, тебе то я прокачати, бо ти стоїш без діла, тебе прокачати. Бо в нас тут теж проходять сильно. Сорокова хвиля, держу в курсі, це вже не хухри-мухри. Ну і в них там проблема. Тут уже ми можемо, кстати, теж прогоріти. Ну, у них тут, звісно, свої проблеми. Бачиш, у них там дуже вже багато доходять. Вампіри стоять, у мене вже всі вампіри просто, всі вампіри, бачиш, їх положили спадки. Їхніх вампірів якось теж наче ложать, но наче й ні. Ну в них тут ще багато юнітів, поняв? Їх якось і вони добивають, гамнюки. В них хп в бази мало, в нас то повно. Ми, мабуть, щас виграємо, ні? Да, ми виграли! Хорошо, у мене тепер земля два, дванадцять, <laughs> дванадцять щитків, тисяча коїнів, дабл коїни в мене там всі діла. Ще зільку можна було валити. Оце то тема, правда, є ще земля. <laughs> Земля, земля, <laughs> я земля. Хух, оце прикольно було. Ну, ну, в цілому, ПВПшечка тема. Що там клан каже? Бо нам в ПВПшечки не дають кланових, кланової сили, на жаль. Оце що в чому прикол. Кстати, гілку обігнав Костю, це солідно. Кстати, ми ще й два квеста виконали в цього дня, вообще супер. Оце прям клас. Ми на двадцятому місці глобального рангу, но нам до, до дев'ятнадцятого прям тяжко, там вроді як, там прям супер великий отрив, да? Да, у нас лямчик, лям сто майже, в цих лям триста майже. Ну, в общем, різниця є. В общем, напевно, на цьому моменті будемо закінчувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени, а я забувся поставити голдена і таймстоп нажати. Ми могли б ще е, з кращим отривом перемогти. В общем, з вами був Санчелос, і всім пока-пока.